Всіх щиро вітаю! Сьогодні готуємо справжній кулінарний шедевр. Це не просто вечеря, це чарівні горщики з картоплею та м'ясом. Запечемо, стушкуємо це все діло в духовці, готуємо швидко та смачно. Для приготування наших чарівних горщиків нам знадобляться найпростіші інгредієнти, і це секрет успіху цієї страви. У нас буде м'ясо, це у мене буде підчеревинка трішки. Взяв свининку, яблучка. М'ясо, до речі, можна замінити будь-яким іншим м'ясом або приготувати взагалі без нього. Далі у нас картоплинка з розрахунку на одної людини. Я брав дві з половиною картопельки, а це, але це залежить від ваших горщиків. У мене горщики невеличкі, згодом покажу. Одна цибулина, одна морквинка, трішечки начистив чесничка, куди ж без солі, перцю та спецій. Додамо трішки кетчупу і горчички. Це наш такий буде соус секретний. І розпочинаємо першим ділом із підготовки м'яса. Я розпочинаю із підчеревинки. Я беру таку домашню підчеревинку, гарну, як ви бачите, і починаю її нарізати не дуже товсто і не дуже мілко. Саме головне, щоб в неї було, як кажуть, як в моєї проміжки між салом та м'ясом. Буде смачно та соковито. Так, нарізаємо. Включаємо пательню, хай прогрівається. Ставлю на мінімальну температуру. Хай потихеньку собі гріється. І я почеревину буду нарізати такими тоненькими полосочками. І потихеньку відправляємо в холодну пательню. Вона буде розогріватися, топитися наш смальчик. Оп-оп. Уже шкварчить, вже починає шкварчати. Дуже добре. Сало топиться. Додамо трішечки олійки, щоб процес пішов швидше. Каплиночку. Опа! І починаємо нарізати наші яблучки. М'ясо раджу нарізати міленьким кубиком, так швидше приготується і буде ніжніше. Оп. Тим часом, поки жариться наше м'ясо, щоб не втрачати зайвий час, ми починаємо підготовку цибульки та моркви. Варіанти нарізки залишаю за вами. Я буду нарізати це все не маленьким кубиком. Наші овочі готові. Продовжуємо жарити м'ясо. Забігаю наперед, піджарку в цьому рецепті готувати до повної готовності не треба.
Наша піджарочка готова. Виключаємо і даємо їй трішечки відпочити. Переходимо до картопельки. Беремо мисочку і починаємо підготовку картопельки. Картопельку я також буду нарізати не дуже великим кубиком. Все, беремо картопельку, от нарізав на три слайсика і, і ще навпіл. І в мене виходять все-таки кубики. Цього буде достатньо. Зараз я швиденько наріжу картопельку і продовжимо. До нашої картопельки відправляємо нашу зажарочку. За допомогою чеснокодавки ми додамо ще сюди чесночка, так як у мене вдома люблять чесничок і він зайвим не буде. Додаю його я немало. три, шість, дев'ять зубчиків буде в мене. Після того, як ми додали чесночок, ми починаємо творити магію за допомогою спецій. Обов'язково додаємо сіль. Достатньо. Суміш перців. Також я додам приправку до картоплі. Ви можете використовувати ваші улюблені спеції на ваш смак. Далі додам трішечки козацької горчички. Небагато. Та трішечки кетчупу. У мене це чилі, так що я багато дуже додавати не буду. Нам залишилося це все діло гарненько перемішати. Нічого складного, нічого тяжкого в цьому рецепті немає. Саме головне, як я завжди кажу, натхнення та бажання. Все, беремо ложечку і це все діло гарненько перемішуємо. Трішечки часу і у вас все гарненько вийде. Все, я міксую. Діло все гарненько вимішали. Переходимо до самого цікавого. Наш мікс перекладати до горщиків. В мене такі керамічні горщики, можна використовувати глиняні. Саме головне, щоб у них була кришечка. Бо коли ми їх відправимо в нашу подорож в духовку, у нас буде відбуватися магія тушкування. Рівномірно розподіляйте картоплю з нашою піджаркою. І ще один такий нюанс. Наклали, як ви бачите, з горою не треба, можна ще додати так пів ложечки. Гарненько все діло перетрусили, ущільнили. Беремо нашу столову ложку і п'ять ложечок водички. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це ми зробили для того, щоб у нас утворився пар і це все діло гарненько протушкувалося. Все.
Я накриваю і продовжую. Зараз ми ще в кожен горщик положимо по одному лавровому листочку зверху. Оп, оп і оп. А зараз з вами поділюся таким маленьким лайфхаком, нюансом. Відправляємо наші горщики в холодну духовочку. Робимо ми це для того, щоб в процесі нагрівання наші горщики не лопнули, не тріснули, щоб вони залишилися цілими. І наша страва вийшла, як кажуть, суперовою. сто вісімдесят градусів, шістдесят-сімдесят хвилинок. Ставимо і тушкуємо. Ви тим часом поставте вподобайку, підпишіться на канал, там уже немало рецептів, вони будуть постійно оновлюватися. Пролетіла вже одна годинка, магія приготування вже завершилася, наші чарівні горшечки готові. Зараз буде найприємніша частина для мене — це дегустація. Беремо такий інструмент, як виделка, за допомогою вибираємо рандомно будь-який горщик, наприклад, оцей, відкриваємо, він парує. Ще зараз. Пахне добряче, от як тушкована картопелька з м'ясцем. Зараз беремо. Опа. Раджу вам перед тим, як будете куштувати, трішечки це все діло перемішайте, воно дасть свій результат. Я отако легесенько мішану. Оп, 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 оп. Оп, беремо м'яско, салко, картопелька. Ух, парує. М'ясо ніжне, картопля тане в роті. Чесничок десь на задньому плані дає свою нотку. Гірчичка підкреслює таку теж пікантну нотку. Ну, дуже смачно. Дуже гарна вечеря. Підійде на святковий стіл, просто смачно повечеряти, здивувати своїх близьких друзів. Рецепт простий, легкий, трішечки треба буде часу, бажання та натхнення, і у вас все обов'язково вийде. Хочу вас запитати, які страви ви готуєте в горщиках? Якщо вам не тяжко, поділіться в коментарях своїми рецептами, своїми стравами. Вподобаєчку обов'язково. Не будьте жадними, поставте вподобаєчку цьому відео. Хто бажає і має натхнення, підписалися, буду дуже вдячний. До зустрічі в наступних кулінарних випусках. Всім до зустрічі!